З ласки Божої ми пройшли вже досить великий шлях Різдвяного посту, і з кожним днем, з кожною хвилиною наближаємось все ближче і ближче до зустрічі з Христом, який має прийти в цей світ, і з Христом, який від Діви має народитися, і з Богом, який заради нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і з тим, в кого ми віруємо, через якого прийшло спасіння в цей світ. Сьогоднішня неділя є 28-ю неділею після П'ятидесятниці, і сьогоднішня неділя є неділею святих праотців. Згадується пророка Даниїла і трьох отроків Ананії, Азарії, Мисаїла, тих, хто були у печі Вавилонській. І сьогодні апостол-євангелист Лука викриває законників, викриває тих, хто вбивав пророків, а потім будував їм гробниці і поклонявся їм. Викриває народ, який, маючи істинну віру в істинного Бога, часто зрікався Бога і часом відходив від Нього. І тільки через покарання, тільки через страждання знову навертався, щоби зберегти істинну віру аж до пришестя в світ Спасителя. Чому сьогодні церква згадує трьох отроків у печі Вавилонській, які були? Коли цар Вавилонський Навуходоносор взяв в полон народ єврейський через відступництво його від Бога, і Господь попустив бути їм в полоні, то звелів поклонятися ідолам. І ось майже всі поклонились, тільки троє юнаків не схилили свої голови перед ідолами. І цар повелів кинути їх в тельця мідного, під яким горів вогонь, щоби знищити тих трьох юнаків, які не схилили голови перед богами і перед Ваалом. Що відбулося в цей час? Наче роса з неба зійшла всередину цього мідного тельця, де знаходились отроки. І вони не опалені, залишились цілими і неушкодженими. І Господь показав велике чудо так, що через це чудо і сам цар дивувався, і багато людей навернулись до шанування істинного Бога.
Сьогодні згадується всіх праотців від Авеля і до Захарії, який був вбитим між жертовником і храмом. Сьогодні згадується тих праотців, які зберігали істинну віру. І навіть тоді, коли був час викликів, час випробовувань, не відходили від віри, а були твердими і сильними, заради того, щоб зберегти народ цілим і неушкодженим, заради того, щоб зберегти істинну віру в істинного, єдиного Бога. Чи не нагадують ці дні, давні дні, древні дні і час сьогоднішній? Так нагадують, особливо народу українському, який перебуває в боротьбі проти ворога. Чи не примушують нас поклонитися ідолу кремлівському? Примушують. Але чи поклоняємось ми? Ні. Чому ні? Бо ми залишаємось твердими, стійкими, непорушними у своїх переконаннях, у своїй вірі і в своїй любові. Чи можна любити Бога, не полюбивши ближнього свого? Звичайно, що не можна, бо і сам Господь говорить, як ти говориш, що любиш Бога, але зневажаєш ближнього свого. Бога ти не бачив, а ближнього бачиш. То як ти любиш того, кого не бачив, але ненавидиш того, кого бачиш перед собою? Тому і вибір наш на користь любові. На користь любові до Бога, до своїх ближніх, до своєї землі, до своїх рідних, близьких, до тих, кого знаємо і кого не знаємо. Тих, через яких єднаємось, тобто до воїнства нашого, які уподібнюються тим мужнім юнакам і твердо стоять, не лякаючись ані смерті, ані чогось гіршого. Каже Священне Писання, не бійтесь того, хто може тіло забрати. Бійтесь того, хто крім тіла може і душу занапастити. Отже, можна зберегти життя, можна залишитись живим і неушкодженим, але занапастити душу. А потім приходить час, коли потрібно буде стати перед Богом, і Господь запитає, чи був ти вірним, чи залишався ти вірним, що ти зробив для того, щоб змінити себе і змінити світ. Коли у тебе був вибір, чи стояв ти твердо, чи не впав на коліна, чи був ти мужнім. Ось троє хлопців, юнаків, Вони не стали на коліна. Вони знали, що в будь-який момент вони будуть знищені, чи можуть бути знищені. Але вони залишались твердими і вірними Богу і своїм переконанням. Тому і сьогоднішній день, сьогоднішня неділя ще раз і ще раз закликає нас не зрікатись, не зрікатись Бога і любові до своєї землі і до ближніх, а бути міцними і твердими. Бо вже незадовго прийде до нас Христос Спаситель. І ми з радістю будемо зустрічати Його. Наскільки ця радість буде повна в наших серцях, сказати неможливо. Бо кожен день в нас трагедія, кожен день ми провожаємо в останню путь наших героїв, але і з надією. З надією на те, що той Христос, який знову і знову прийде сюди, щоб народитися в наших умах і серцях, візьме душі їхні до Царства Божого, оселить їх у вічності і у блаженстві, дарує їм цю невимовну радість, яка перебуває на небесах. Тому будьмо мужніми, будьмо сильними, будьмо твердими, не ламаймось, бо з нами Бог. А якщо з нами Бог, кого будемо боятися? Хай Господь охороняє і оберігає нас від всякого зла, а милість Божа супроводжує нас все життя наше. Миру, добра і Божого благословення всім нам.
Помилуй нас грішних.